Національна поліція та СБУ затримали організоване злочинне угруповання, яке тероризувало мешканців Івано-Франківщини. Лідер банди – так званий смотрящий за Коломиєю. Розмір вигаданих боргів залежав від матеріального стану жертви. Лише в одного із потерпілих підприємця, що займався криптовалютою, бандити вимагали 800 тисяч доларів.
Ще в одному з епізодів бандити вимагали з військовослужбовця Збройних сил віддати їм свої заощадження. Для тиску на українського захисника обіцяли навідатися до його близьких та знищити все родинне майно. За матеріалами справи координацією дій угруповання займалися загалом четверо кримінальних авторитетів, які позиціонують себе як смотрящі за декількома містами в Івано-Франківській та Дніпропетровській областях.
До складу угруповання входили також смотрящі за Коломийським та Верховинським районами, а також за виправними установами. Серед них були і кримінальники. Усі вони раніше вже притягувались до відповідальності за вбивства та вимагання. Частина злочинних зв'язків була налагоджена саме в місцях позбавлення волі.
В ході спецоперації одного з них затримали просто на кордоні під час спроби втечі до сусідньої країни Євросоюзу. Інших учасників угруповання було затримано за місцями проживання, а також на передачі їм частини данини від потерпілого.
Правоохоронці провели 28 санкціонованих обшуків за місцями проживання та в транспортних засобах зловмисників.
У фігурантів на території Київської, Дніпропетровської, Одеської, Житомирської, Кіровоградської, Закарпатської, Івано-Франківської та Хмельницької областей Служба безпеки України та Нацполіція виявили майже 1,5 мільйони у гривневому еквіваленті та 7 авто преміум-класу, вогнепальну зброю, смартфони, флешки, банківські картки, чорнові записи, розписки від потерпілих та інші речові докази злочинів. Наразі затриманим оголошено про підозри за частиною 4 статті 189 «Вимагання, вчинене за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану». Також вирішується питання щодо оголошення додаткових підозр за статтею 255.1 та 255.3 Кримінального кодексу – це встановлення або поширення злочинного впливу і звернення за застосуванням злочинного впливу.
Наразі всі підозрювані перебувають під вартою. Їм загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».